Ми у світанку на М1 починаємо день не тільки з класної музики, а й з чудових гостей.
З нами Анесті Абсолют. Привіт тобі! Вітаємо з весною.
Привіт.
Привіт!
Ти така наче весна.
Да.
Ти прям...
Така вся чорна, да? <laughs> Мрачна.
В твоєму стилі просто.
Ну, у мене дуже класний весняний настрій.
Клас.
Правда, на вулиці пахне весною, у мене настрій просто чудовий. А у вас?
По підборах це видно.
Так, понятно.
Ну, трошки, да.
Зустрілись дві дівчини. Так, у мене питання. Ми можемо сьогодні йти не по традиційному графіку?
А давай здивуй мене. Як це? Що ти хочеш почути?
Ну, зробити прогноз не на тиждень, як завжди, а на всю весну.
Ну, можемо.
А коли ми робимо такий прогноз на такий великий проміжок часу, чи не стає він менш точним?
А хочете, я вам зараз розкажу, чому взагалі іноді прогнози тарологів не збуваються? Тому що у кожної людини, як і України, у нації, є різні гілки реальності. І таролог дивиться от саме зараз майбутнє от там людини, країни, саме враховуючи цей момент, обставини, в яких зараз знаходиться ця людина. Але потім людина завтра така встає і каже, все, з цього дня змінюю все своє життя і починає йти не по стандартному плану, так як вона плила за течією,
А по-іншому.
А що, таролог не бачить це, що людина може змінити свій план?
а різко змінює. Ні. Ні.
Ні.
Що з самого початку та тактика, яка в неї була, вона буде змінена.
Саме це ченнелери можуть робити.
Це означає, що просто треба постійно звертатися до таролога.
Серйозно? Тоді, саме зараз, без зайвих розмов, ми переходимо до таро-прогнозу. Що чекає всіх українців протягом усієї весни?
Але?
Маю надію, що карта буде не американською.
О, ну це шестірка кубків, це союзники. Раніше я б трактувала цю карту, що за нас вступиться більший брат, як ми всі знали раніше, це Америка, да, і нам будуть давати дари. Тобто, що це нам будуть передавати якісь блага, дари в рамках нашого військового стану, то це може бути якесь озброєння, транші і тому подібне. Зараз у мене великі сумніви, тому що я все ж таки не можу існувати поза політикою, <laughs> так як я українка, да, я все одно дивлюсь новини. Я розумію, що буде хтось, хто більше за нас, можливо, не територіально, але вагоміше, да? Можливо, це Євросоюз або ще там хтось, і вони за нас вступляться. Це хороша карта. Це мені свідчить про те, що все ж таки за нас будуть вступатися, нам будуть допомагати, нас не кинуть на призволяще. Тут немає обстрілів, немає програшу, немає башні, тобто немає чогось страшного. Тому, народ, налаштовуємось на те, що все буде добре, ми вистоїмо і не просто вистоїмо, ще й переможемо.
Супер.
Так, я зараз не буду кидати вас на призволяще. Ми робимо музичну паузу. Я знаєте, що пропоную? Я пропоную послухати пісню «Все буде добре» Святослава Вакарчука. Добрий ранок! Це світанок! І з нами в студії Анастасія Абсолют, яка сьогодні робить таро-прогноз на всю весну.
Прогноз для всіх глядачів каналу М1 ми вже почули. Тепер хочеться скористатися службовим становищем і попросити у тебе прогноз для нас. Звісно.
Ліда, він заслужив?
Ні.
Звісно.
А я думаю, заслужив, бо Даня служить. Вже тільки цим Даня точно заслужив.
Ну ладно, ладно.
А ще у нього багато інших плюсів і гарних якостей. Так, все.
Ну все, можемо.
<laughs> Хвилинка ніжності закінчена, тепер хвилинка жесті.
Добре. Нарешті.
А, ну давай. Щось я завжди реально хвилююся. Почекайте. Але дивіться, є такий момент, що коли з колоди вистрибує ще одна карта, значить я буду трактувати дві.
Треба трактувати.
Угу.
Почнемо з першої, яку я витягнула. Даня, ну можеш собі поаплодувати. Десятка пентаклів, грошовий дощ.
О, є!
Тобто максимально гроші може дати тільки туз. Але тут у тебе з усіх сторін будуть надходження, фінансові різні круті пропозиції, можливості, але не просто можливості там амбіційні, а саме по грошам. Тобто ти будеш цю весну багато працювати, але й багато заробляти. От прям буде у тебе багато.
Супер, я не проти. Я люблю працювати.
Але
Але є нюанс.
Але
у нас є друга карта, яка мені дуже не подобається.
це моє життя. Все клас, але. Угу.
Це десятка мечів. Це погана карта.
Угу.
І це карта, що ти будеш дуже часто на це лезо ножа. Тобто, що буде багато небезпеки, але знову ж таки, враховуючи, ким ти працюєш, да, що ти військовослужбовець і ще й в яких точках ти буваєш, то я розумію, що у тебе будуть якісь виїзди, вилазки, завдання, де ти будеш в небезпеці.
Супер. Клас. Мені це подобається.
Але з тобою буде все нормально.
Звісно ж.
Тому що тобі ж треба усі ці гроші заробити, правильно?
Це по-перше, а по-друге, тому що мені треба повертатися в цю студію.
Так, це дівчинки, давайте погадаємо, що чекає Лідочку з весною.
Звідки приходить, ніхто не знає.
Ліда сподівається на грошовий туз, на це у нас королева мечів. Ліда буде крамсать. Тобто Ліда буде весною рвати і мітать, йти до своїх цілей, реалізовувати свої амбіції і досягати успіхів.
Угу.
Це класна карта, ти будеш в сильній позиції.
Є!
Що тут додати? Додати можна лише те, що я чекаю понеділка, хоча б тому, що я чекаю цю жінку. З нами була в студії Анесті Абсолют. Ми побачимося з тобою вже завтра.
Да, завтра.
Да? Була класна фраза стосовно того, що потрібно обирати себе і налаштуємося на цей крутий день. Пеу!